Нашому Кості Загородку також пощастило послідкувати за цими надзвичайно розумними тваринами. Він зараз на Івано-Франківщині разом з "Країною Он-лайн" розглядає місцевий ринок коней.
Вітаю, друзі! Доброго ранку! Це "Країна Он-лайн". І ми сьогодні потрапили в місце, іншого якого не можна знайти в Україні, на Прикарпатті, в Долинському районі, в Болехові. Є справжній ринок коней. Тут ми зможемо побачити, як газди місцеві прикарпатські, цигани, які тут торгують кіньми, вибирають цих коней, за яку ціну їх продають і які звичаї супроводжують цей весь процес. Обрати коня не так просто, як мені розповідають тутешні газди. В цій справі нам допоможе розібратися, якого коня доброго вибрати, Микола Ушина. Він давно живе в Болехові і він знає все про тутешній ринок, де продають коней. Зараз ми підійдемо до нього, запитаємо, як він це робить. Пане Микола, доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго коня вибирають. Сам газда, він повинен знати, який добрий кінь, як він вибирає.
Ну от ви бачите, от коня, що тут можна сказати?
Я, наприклад, можу сказати, так, це є гірські коні, невеличкі коні, які, можу сказати, скільки років має цей кінь по зубах.
А ну.
Значить, це 5 років має оцей кінь.
А це для того, щоб його обирати, це добре.
Це не є скакуни, це є коні, робочі коні.
Це нормально 5 років для коня, він робочий, ще довго прослужить своєму господарю і проживе довго.
5 років для коня робочий кінь. Так.
А взагалі, от розкажіть мені про цей сам ринок. Ну, я так розумію, що то для вас ще й свято таке.
Ринок давно. Так.
І тут збираються газди десь випити чарку, побалакати, поспілкуватися.
У нас завжди ж.
Чарку ми не можемо пити в кадрі, але я хотів розпитати, що це наше свято.
У нас цей ринок уже, напевно, від наших прадідів. Цей ринок в Болехові. Один, який кінний базар був.
Можу сказати, що вже століттями існує.
Так, то вже століттями цей базар, і ми тут вже з'їжджаємося, випробовуємо коней, приїжджають до нас багато людей.
А от з того боку бачу такий якийсь високий кінь, ну, порівняно з цим, що такої карпатської породи, він такий, начебто як рисак.
Це молодий коник, жеребець молодий.
Та ви для чого використовуєте такого коня, коли купуєш?
А там вже зовсім інакше.
Він для верхової їзди, так?
Для верхової їзди, такі коні для верхової їзди, а такі коні це робочі коні.
Молодий.
Молодий, 4 роки цьому коневі.
А як ви так визначаєте по зубах? Ви дивитеся, що настільки стерті?
Значить, по зубах визначаю так. Вчили мене ще мій дідусь. От коли зернятко заходить сюди в зуб, Коли зернятко заходить у цей зуб, значить 4 роки кінь.
Ага. Ага.
Зернятко. А коли вже має стерті зуби, то вже йде від 10 років і вже йде там 12-14 років.
Я ще чув, що тут є такий цікавий звичай, щоб випробовувати коня, він тягає якусь колоду. То є такий звичай?
Є.
А ви зможете показати, як це виглядає?
Покажемо.
Можна ви спробувати?
Покажемо.
Ну, дуже важко втримати такого міцного коня, вони тут справді такі тяглові. Ще одне цікаве випробування – це коли з-під водою коня ставлять під косогир, щоб подивитися, чи добре та пара коней тримає ту підводу. Це теж дуже важливо для будь-якого газу. Ну, зрозуміло, тому що коня доводиться тут в гірській місцевості постійно водити у таких от складних для будь-якої тварини місцях. Цікава особливість Болехова – це те, що тут можна спробувати їздового такого коня. Це схрещений верховий кінь з тяжеловим возом. Він такий дуже великий, гарний. Звуть його Огер. Власне, розповідати про цей ринок можна безкінечно. Тут ці випробування весь час ідуть, люди веселяться. Це дуже гарне видовище. Ну, але поки що це все. Це була "Країна Он-лайн". На все добре. До наступних включень. Я. Я. Пр, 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 пр.